Чи усі наші сусіди радіють з того, що Україна завтра стане членом Європейського Союзу? Чи всі держави-члени Європейського Союзу переповнені гордістю за такий вчинок і свій, і України? Напевне, ствердити так було б дуже оптимістично. Не тільки Білорусія ставиться до того негативно чи ревниво, наприклад, Туреччина. Вона теж сусід, хай через калюжу, яка зветься Чорним морем. Туреччина 20 років претендує на стати членом Європейського Союзу. І невідомо ще скільки буде претендувати. А ми вже починаємо переговори, недавно заявивши про своє бажання. Чи це не кривдно для Туреччини? Чи не кривдно було би для нас, якщо ми були б на місці Туреччини? Очевидно, кривдно. Як вона себе буде поводити, як наш сусід? Сподіваємося на краще, на розум тих людей. А Росія? Та от від щастя вони там душаться сьогодні на московських болотах. Вони нам привіт присилають кожного дня у вигляді ракет, бомб, артилерійських обстрілювань. І кожне це вітання з нашим вступом в Європейський Союз. І це не тільки тут вони так роблять. В Європейському Союзі через свою сітку шпигунів і різних засобів масової інформації, власних чи куплених, вони намагаються створити образ українця і України як невдатної держави, а українця як ледачого його і ні на чого нездатного, який от вміє тільки що просити милостиню. І роблять це для того, щоб не тільки чиновники, а головне народи держав націй Європейського Союзу поставили собі запитання, а навіщо нам такі жебраки, які ні на що не здатні і не можуть самі собою управляти? Так вони тут зруйнують і нашу економіку, і Європейський Союз зруйнують. Очевидно, не для того ми творили це, що потім когось невдаху прийняти, щоб він усе наше, те, що ми робили десятками років, зруйнував. Але це не тільки шпигуни і не тільки засоби масової інформації, які працюють на Росію.
І держави, які залежать від Росії, ну, наприклад, від газового комплексу, від енергоносіїв Росії, які впродовж десятиліть мали дуже щільні стосунки з Росією і окремим політичним лідерам, яких Росія допомагала на виборах і просувала їх від депутатів до рівня президента, і, наприклад, це Угорщина. Тому вона нам ставить перепони, і це зрозуміло не тільки для нас, але і для європейського чиновництва, і для лідерів Європейського Союзу. Коли зараз я послався на Угорщину, але це не тільки вона, вигадують просто причини і нав'язують нам перемовини по предметах, які просто не можуть бути предметами перемовин про вступ України до Європейського Союзу. І, очевидно, нам треба тут бути виваженими, але твердими. Виваженими розуміти, де те, що вони ставлять, дійсно є потребою для обговорення і коригування нашого законодавства, а де їх просто треба посилати твердо лісом, якщо не вслід за російським кораблем. Бо це не тільки справа нашої гідності, це справа нашого спокою в нашій державі. Якщо ми зробимо невиправдані поступки в сторону однієї держави, скажімо, я зараз втретє називаю Угорщину, то це може тлумачитися і може сприйнятися, і швидше, думаю, так і сприйметься, як перевага громадянам України угорського походження, які такі самі рівні, як громадяни України польського походження, громадяни України чеського походження, вірменського походження чи будь-якого іншого походження. Вони в першу чергу громадяни України. І ніяка держава збоку не може ними керувати і вважати, що вони є частинкою іншої держави, в тому числі і розповсюджуючи серед них свої паспорти. Ми маємо дбати про свою єдність, громадянську єдність. Ми говоримо про Україну як громадянську націю, і кожен, хто себе свідомо зараховує до цієї громадянської нації, має однакові права, як будь-який інший, і не може тут поділу бути за етнічною чи національною ознакою, зрештою, так стверджує і наша Конституція.
Ми, відновлюючи українську державу, знали точно, що ми не хочемо. Ми не хотіли повторити в менших розмірах, але Радянський Союз з його способом мислення, життєдіяльності, оцього ми точно не хотіли. А яку ми державу хотіли, це відображено в декларації про державний суверенітет. Ми хотіли бачити її праву, соціальну державу, демократичну державу. А хто з нас жив у такій державі і міг сказати, що це таке? Що це таке демократія з ринковою економікою? Наскільки вона далека від того базару, який ми бачили? Ну, може, кілька професорів, які читали статті англійською чи іншою мовою. А ті, хто й не читав і ніколи не бував за кордоном, мали дуже приблизне уявлення. А що таке природнє право, то, напевно, 9 десятих навіть не підозрював. Що таке формулювання є, то й більше. І нагадаю, що от на отому відкиданні ми були разом усі. І тоді був створений Народний рух України, який майже мільйонна організація, де були люди різних поглядів. Диференціація потім сталася, коли ми вже відновили свою державу, проголосили декларація про державний суверенітет, це фактично відновлення державності. Правда, ми на цьому не спинилися, ми потім іще раз прийняли 24-ю декларацію, а потім ще й проголосували на референдумі 1 грудня 91-го року. Це принаймні тричі ми ствердили, що ми незалежні, самостійні, от, і будемо йти тільки своєю дорогою. Але от якою дорогою йти, а тут уже багато груп мали різне бачення. І це нормально. І це нормально. Бог не створює під копірку людей. Кожна людина індивідуальність, одна на весь світ. І те, що ті індивідуальності якимсь чином кооперуються, порозумівшись щодо своїх інтересів і виробляють своє розуміння чи картину бачення світу, а відтак діяльності, це нормально і правильно. От механізму узгодження цих інтересів ми на той час в Народному русі України не виробили, не мали, і він почав Ділитися на різні політичні партії, зрештою, це й вимагав розвиток політичний. До того можна було виставляти кандидатів в депутати Верховної Ради від громадських організацій чи самовисуванням. А потім це стало прерогативою тільки партії, і Народний рух перетворився у партію. Я чому згадав про Народний рух країни? Єдина партія, яка дала своє бачення майбутнього України в вигляді певної програми, затвердила її в 92-му році. Що потрібно робити і як в кожній ділянці державного життя, по галузях економіки і так далі, як забезпечити безпеку України. І там стверджувалося, що ми не можемо віддавати свою ядерну зброю, допоки ми не станемо членами колективної безпеки НАТО. Що ми маємо зробити з нашими пенсіями, як ми маємо трансформувати нашу економічну систему. Над цим працювали, над цією програмою, працювали найкращі розуми України. Політичні течії чи лідери політичних течій критикували часто цю програму, але диво, кожен, хто приходив до виконавчої влади чи ставав частиною влади в Україні, потім користувався цією програмою, її реалізовували. Хоч я ще раз повернуся до тези, ті, хто прийшов в українську політику як опозиціонер і говорив про потребу побудови демократичної, правової, соціальної держави, виписував в цих програмах чи в виступах, стверджував швидше своє розуміння, аніж те, що він відчув, працюючи у механізмі, скажімо, ринкової економіки, функціонування демократичних інститутів. Ви розумієте, ніхто цим не міг похвалитися, просто ніхто. І ми мали, окрім цієї опозиції, яка мислила майбутніми категоріями і, можливо, десь і випереджала свій час, ще значну частину, яка була більшістю у парламенті, що просто поступалася твердістю і відважністю цій демократичній опозиції, але яка була частиною діючої системи, їм було нема чого мінятися і нема чого суспільне життя міняти. Максимально, що їм треба, це просто втримати владу в руках. От вся їхня зусилля були спрямовані на те. Головне втримати владу, а не проводити Потрібні реформи в державі. Та зрештою, які потрібні реформи, якщо вони в суціль комуністи, я зараз не лаюся. Я говорю про спосіб мислення, світосприйняття і дії. Як вони можуть щось інше робити, аніж те, що вони робили 40 чи 50 років поспіль. І ніколи в них навіть думка не з'являлася, що це щось погане чи не доведи, Господи, проти людей спрямоване. А тут, виявляється, треба було усе викинути отак зі столу, змести, викинути в урну і починати з чистого листа. І визнати, що всі роки, десятки років того, що робила радянська влада, це не просто змарнований час. Це найгірший час, в якому жили українці і в якому нищили мільйони, і не тільки українців, але і представників інших національностей, створюючи єдиний радянський народ. Тому не дивно, що не було одразу запропоновано не тільки от задач, зрозумілих для всіх, побудови нової держави, соціальної системи, структури чи системи державного управління, яке має бути у цій новій системі, завдань, які має вирішувати це державне управління, саму систему державного управління. Я був до певної міри учасником цих подій. Ми розмірковували про потребу народження національної доктрини державного управління, запровадження національного законодавства, бо до того діяло загальносоюзне законодавство. І кожна якась відмінність викликала хворобливу підозру з відповідними наслідками. Всі мали бути одинакові, як сірники у коробці. І, боронь Боже, тим чимось відрізнятися. Оце, чим ти відрізнялися, відрубували. Якщо головою, відрубували голову. Тому у протистоянні двох частин еліти, тобто можна казати, що назвати ті, хто реалізовували державу і були на командних посадах в економіці. От це еліта, контреліта, яка вважала, що це все має бути замінено і пропонувала, як замінити. Але хто мав замінити? Очевидно, розраховували на парламент. Розподіл політичних сил в парламенті був такий, що це було неможливо зробити. Нагадаю вам, Ми прийняли закон про громадянство, який в значній мірі повторював закон про громадянство Української Народної Республіки. І вслід за Українською Народною Республікою ми оголосили, що громадянами України є кожен, хто проживав на той час на території України. Це, даруйте, не тільки українці, ті, які боролися за Українську Народну Республіку, чи їхні нащадки. Не тільки ті, хто боровся за українську державу там в 40-х, 50-х роках, чи їхні нащадки, які відсиділи тюрми, табори, пройшли усю Сибір, сходиму, і значна частина їх залишилася там, тому що без права повернення в Україну були. А це значна частина тих, які сюди прийшли з радянськими гаслами і з ідеєю створення Совєтського Союзу і світової революції. І вони щирі були в своїх помислах і діях. Так вони в страшному сні не бачили відновлення української держави. Вони все своє свідоме життя боролися проти носіїв українства і тих, хто хотів національної держави, називали їх бандитською отродієм, націоналістами. І ця різнорідна маса, яка назвалася українським громадянством, а те, що було виписано спочатку в декларації, а потім перекочувало і у Конституцію України, їх всіх було названо українським народом. Не народом України, а українським народом через риску. От, громадяни усіх національностей України. Це називається український народ. Не етнічні українці, які мають право на своє національне життя аж до відокремлення в свою національну державу. І оці точно нелогічні і неправильні формули, переконаний, що ви зі мною погодитеся, але були вписані в наше законодавство. Логіка говорить зовсім інакше, і з сьогоднішнього дня всі розуміють, що це мало би бути інакше виписано. Але це ставало частиною нашого законодавства, відновленої української держави. Ми наче йшли вперед будувати демократичну правову соціальну державу, національну державу, як було записано в нашому декларації про державний суверенітет. А комуністична більшість в парламенті і ті, хто працював в виконавчій владі, бо ж ставленики їхні там всі залишалися, нової еліти практично не було підготовлено, управлінської еліти.
Тому в 92-му році був спільно з Канадою утворений Інститут державного управління і місцевого самоврядування при Кабінеті міністрів, який свідомо почав готувати нових управлінців для нового управління нової держави. З новою свідомістю, з зовсім абсолютно інакшими поглядами на державу, суспільство і на те, що потрібно і як робити. Я мав щастя закінчувати цей інститут і пам'ятаю, як ми раділи кожному випускнику, бо це була як одна сім'я, що він збільшував частину нас, тих, хто розуміли і хотіли робити потрібні реформи в українській державі. Але цього, зрозуміло, ніяк не хотіли допускати комуністи і їхні послідовники. Питання, чому так трапилося? А чому держави Балтики інакше? Чому Deutsche Bank на початку 90-х років, 90-му, здається, році, говорив, що якщо Союз розпадеться, то з всіх республік Україна має найкращі можливості стартові. І чому в підсумку нас далеко обігнала Литва, Латвія, Естонія, навіть Казахстан, а ми не спромоглися? От я почав з закону про громадянство. Ці держави у всіх законах про громадянство написали, що громадянами, відповідно, Литви, Латвії, Естонії, кожен парламент голосував за це. Є ті громадяни, які були громадянами анексованої Радянським Союзом держави, або їхні нащадки. Вони автоматично стають громадянами, наприклад, Литви. Усі інші, ті, хто приїхав на литовські землі, чи естонські землі, чи латвійські землі, можуть стати громадянами шляхом натуралізації. Здай екзамен по мові, по історії, культурі, будь ласка, і працюй. А ти не хочеш вчити мову, і не хочеш вчити культуру, і взагалі ти окремішний себе вважаєш, і вважаєш, що ти не для того визволяв Литву, Латвію, Естонію, щоб вчити їхню мову і культуру, це вони мають вчити твою російську мову і культуру. Нема питань. Не хочеш – не вчи. Тебе ніхто не буде виганяти. Але ти не громадянин, тобі дають посвідчення на право проживання, працюй, але голосувати ти не будеш, не можеш користуватися ні пасивним правом, ні активним правом. В такий спосіб вони забезпечили собі формування законодавчого органу влади, де домінували чи повністю домінували національні сили. І вони приймали закони, які змінювали державу. А що ж ми отримали своїм законом про громадянство в парламенті?
А ми отримали такий табір, що циганський табір по відношенню до нього – це ідеал впорядкованості, і, от, демократії і так далі. Там у Верховній Раді тодішнього часу, ж треба віддати належне тим людям, перша Верховна Рада була найбільш інтелектуальною, коли порівнювати її з іншими. Але домінувала стадність у таборі комуністичному. Їх було більшість, вони мислили ще догмами. Пройде довгий час, поки вони попрощаються своїми догмами і перетворяться, і стануть звичайними українськими громадянами і почнуть працювати на українську державу. Але це довгий час пройде. А на той час кожний закон – це був компроміс. І якщо, наприклад, навіть подавали добрий закон, то виходив він такий щербатий чи ущерблений, що нічого, що нагадував, ну хіба що таку байку, що от у парламент заводять арабського скакуна, а після роботи в парламенті виводять верблюда. Отак і законодавчими актами. Ситуація змінилася в кінці 90-х років, коли от завдяки роботі наших науковців, економістів з'явилися ґрунтовні розробки, і влада їм довіряла і підтримувала, і почалися трансформаційні процеси в суспільстві і в державі. І нагадаю вам, здається, 98-й рік, так, коли Росія оголосила дефолт. Ми не оголосили. Ми виявилися стійкішими, ніж вони. Ще через 2 роки от ріст ВВП у нас почався такий, що значно випереджував інших. Ну, але робота спецслужб російських, наприклад, пам'ятаєте акції вбивство Гонгадзе, акції, спрямовані проти Кучми, вони тільки ізольовували Україну і українське керівництво і штовхали їх у лоно Російської імперії. А перед тим було заявлено президентом України: ми йдемо до Європейського Союзу, ба навіть Кабінет міністрів, який очолював на той час сумної пам'яті Янукович, прийняло постанову, яким ствердило, що ми будемо в НАТО до 2008 року. Це все було. Інша справа, що ми мали Зовні стратегічно мислячий центр, який намагався зруйнувати усі наші можливості. І через систему своїх шпигунів, і через систему фінансування, і через систему грантів і так далі. З Донецька було легше доїхати до Москви і отримати там підтримку, ніж до Києва. Те саме стосується, наприклад, Республіки Крим. Знайти там українську газету було неможливо, навіть якщо це урядовий кур'єр чи «Голос України» Верховної Ради. Зато російську будь-яку. Ми не демонстрували, що ми суверенна держава і тут мають виконуватися наші закони. Тому ми програвали ці території, було наперед зрозуміло, чим це все закінчиться. На жаль, керівництво держави на той час не хотіло розмірковувати навіть на ті теми. Ми втратили ті території вже потім шляхом війни. Хоч спочатку ми їх втратили ментально, бо там працювали засоби масової інформації, пропаганда російська, яка формувала в кращому випадку для нас тих, хто ностальгує за СССР і вважає себе громадянином досі Радянського Союзу. В гіршому випадку вони себе вважали російськими громадянами. І дуже мала невелика частина – це етнічні українці, які вважали себе українцями і тяжіли до української держави. Як закінчилося з ними, пам'ятаємо в Донецьку, коли навіть депутатів, от як Рибака, за те, що намагався не дати скинути український прапор, просто вбили. Як і за українську мову, просто вбили. Така демократія у російського міра, так він бореться за свою російську мову і стверджує, що їх притісняють. Хоч я не знаю і не чув жодного росіянина в Україні, і це слава Богу, якого вбили за те, що він спілкується російською мовою. За те українців, яких повбивали в їх державі, за те, що вони спілкуються українською мовою, багато. І Ігор Білозір, на жаль, не останній.